Доброе утро, мир.
Всім guten Morgen.
Guten Morgen. Що йдемо? А чого ви так рано проснулись, Катерина?
Щоб поїсти.
Щоб не з'їли все без тебе? Так. Ну, ми зараз глянемо, що як сьогодні. Диви, зараз якраз підкидають. Тут молочні каші, варені яйця, шпинат, картошка фрі. Тепер йдемо з іншої сторони дивитися, що в нас є ще.
Всім доброго ранку, dear friend. Як ви можете почути по задньому виду, це перший ранок, да? Я почекала, тому що я не проспалась. А по-друге, вітер дує. Дівчата, я взагалі збиралася йти зараз на пляж. Я зайняла їм лежаки тут, біля басейну, і вони поки снідають, я збиралася йти на пляж. Але Ольга мені позвонила і каже: Вірочка, Вірочка, є мед з сотами, тобі, каже, взяти. Я кажу, а куди ти його візьмеш? Каже, ну приходь, поки є, поки є. А хлоп'я є. Каже, да, є хлоп'я. Вибір був очевиден. Вместо того, щоб я пішла зараз на пляж, я йду за медом з сотами і хлоп'ями з молоком. Тому ось такі справи. Далі побачимо, що будемо. Я намазалася S P F, думаю, зараз позагоряю. Перенесемо це на пару хвилин пізніше. Шведський стол — это, конечно, хорошо, но харчувати за чотири на сім ним не можу. Пончики роблять. Боже, кайф. Олюня мені сказала, десь під стінку мають бути хлоп'я, яких я просто не можу знайти. Я мало того, що їх не можу знайти ні раніше, ні зараз. Може, десь там, де супи. Ну, зараз ми попробуємо. Пішов третій день відпочинку, але хлоп'я я знайти не можу. Я не знаю чого. Тут супи, вірно. Я грибу, де пластівці. Де мої пластівці з молоком? Ні чорта не бачу, чесно. Искренне не бачу. В попитках знайти ми не здаємося. Або є варіант, ти... О, мама мія! Дивіться, скільки різних. Так, дивіться, є у нас тут такі хлоп'я, такі, такі. Це я називаю орзо. Кукурузка. Ось такі хлоп'я, пластівцями. Гранолою, боже мій. Вибирай, що хочеш. Зараз щось виберу. Візьму і буду кушати.
Так, це моя тарілочка. Це омлет, сир, ковбаска.
Е, така булочка нова якась пробувати, взяла ще другу і сир.
І сир. У Олі тут що, картопелька, овочі, хліб, масло і для Вірочки мед сотовий.
У мене отакий сьогодні сладкий мікс. Дівчата, що у вас? А? Ви шустрі. Мій мед сотами. Ой, my God. Просто. Покушали, тепер йдемо на пляж. Красота. Добрий ранок, дяденька security. Сьогодні море, насправді, ну, воно вроді спокійне, але вже з хвильками. Не такий повний штіль. І вітер хорошенький такий. Поэтому да. Зараз будемо купатися. Не знаю, чи буду купатися, я би позагорала спочатку. Так, скоріше за все, спочатку я позагораю, а далі вже буду купатися. Більш це похоже на правду з моєї сторони. Але така красота.
Там, до речі, за цим пірсом зразу там набагато приємніший заход, ніж тут. Тому, скоріш за все, я буду ходити туди купатись. А ще я дуже безпощадний владелець своїх власних речей. Тому що я взяла з собою своє любиме полотенечко, з яким я сплю. Коротше, винесла його на пляж, тому що е, дівчата вчора здали полотенце, їх треба було поміняти, сохнути, а зараз треба було зайняти лежаки чимось. Коротше, моя маленька сьогодні виноситься. Приїхала в Турцію <laughs> зі мною. Я зазвичай, до речі, їх не беру з собою. Але це як домашні ігрушки, знаєте, з якими люди сплять. Но у мене полотенце. Мені більше подобається. Коротше, і воно ж приємно, приємно зразу домом <laughs> чувствується. Ось такі діла. Будемо загоряти.
Just look at this. У нас бельгійські вафлі. Тут же ми поїли рис. Ще в нас тут а, лавашики, шаурма. Олфі, вафлі з клубнікою. Одна моя.
Що?
Одна моя.
Да, я одну тільки беру.
І напиточки. І зараз Катя пішла за морозивом, буде до вафель морозиво. Це буде дуже смачно. Ось тут у нас такий, е, типу, біля моря ланч-бар. Ну тут не ланч, прям тут full.
Ти зніми, як кажу.
Ну, красота у нас.
Так, обзор на нашу вечерю. Це солодкі, просто прекрасні сьогодні десерти. Дивіться, як це виглядає. У мене пахлава солодко і шу. Попробуємо. Так, це моя тарілка. Тут у нас риба, кільця, макарони, там намазка. Зазвичай нічого не міняється, овочі додались. Десь нагрів картошки. Це теж дуже смачно, має бути курочка. Е, Дуже запічонка, шашлик і макарошки. І ще в нас сьогодні... Oh my God! Oh my God! А ще в нас Катя разносчик напоїв. Вкусних, я так розумію. Акуратно волосся. Ще що я хотіла сказати, у нас сьогодні жива музика грає в рес- в ресторані, тому отак. І да, мене чуть не збив офіціант. І вам доброго дня. А, ще дівчата, бачу, несуть фрукти. Прекрасно.
Не знаю, як я вам.
Ой, він бісквітний, ні?
Мені теж так здається.
Суфлешка. Він суфле. Чисто суфле?
Ммм.
А зверху це ананас. Що, суфле вкусне?
Вкусно суфле, хоча я не люблю суфле.
А ну, вріж мені.
Типа я прям вообще не люблю суфле.
Да, Оля, я вообще прям не люблю. Дуже вкусне. А в мене моя профітролька теж дуже смачна, але суховата, мало мені начинки. Але непогано може бути. Оля, ваш, ваш вердикт. Вкусно, правда? І Катерина, ваш вердикт. Тільки що підійшов мужик ззаді каже. Відкрив, підійшов, відкрив, відкрив рота.
А ти цей десерт пробувала?
Він підійшов, відкрив рота, коротше, і показав, щоб люди йому подавали.
В Закарпатті готують пляцки.
Дуже смачно. Дуже смачно.
Пляцки такі готують дуже смачно, да. Кому ще який? Буде ще кусочок? А з ананасом?
Мені оцей найсмачніший медовик. А в мене ще пахлава і шоколадна. Сьогодні пробую шоколадну і горіхову. Якщо ви хочете запитати, куди ми топаємо, то я вам скажу, що ми топаємо на диско... на караоке. Коротше, зараз узнаємо, що там происходит. Дуже інтересно. Ми з дівчатами зібрались, от вони там ззаді йдуть. Конечно, разоделись не по-детски. Я чисте волосся ніхто Дайсон не взяв і близько. Доброго дня, студія. Ми дійшли, а тут танцульки турецькі.
Доброго ранку, дорогі друзі! Якщо ви хочете запитати, чим можна займатися в вісім ранку і бігти як обезбашена, це називається охота за лежаками. Ну просто вам дивіться, восьма тридцять ранку я біжу як неадекватна, щоб зайняти нам чотири лежака. Це вже моє місце законно, це моя карточка в номер, тому що дівчата сплять. Так, вчора нас украли лежаки. Я встала у вісім ранку, зайняла лежаки полотенцями. Полотенця украли, хочеться сказати, спіздили. І ми остались без лежаків. Я була дуже зла, дуже розстроєна. Але, але, так як я єдина людина, яка встає вовремя вранці, і то я сьогодні, щоб ви розуміли, проснулась в сім. Я проснулася, потім заснула якимось незрозумілим образом, то трошечки вийшло фіаско. Зараз уже восьма тридцять. І я чуть не промахнулася. Лежаків насправді осталось мало. Але все-таки якимось чудом я проснулась. Короче, я заснула, взяла телефон, думаю, зараз проснусь, подивлюсь трохи TikTok і проснусь. Ага, то де там? Заснула собі. Чотири лежака зайняті. Якщо хтось когось щось украде, получить по руках і по, і по, не знаю, по ногах теж. Топаємо далі. От не знаю, чесно, що робити зараз. Я сьогодні не намірена загоряти. Загоряла я вчора, тому да, ось такі справи. Зараз покажу, чому, в чому полягає моя наміреність загоряти сьогодні. Ну, якщо ви можете зрозуміти, побачити, який в мене сьогодні купальник, а, то наміреність загоряти в ньому в мене не сильно велика, тому що загар буде, скажімо так, м'яко говоря, не очень. Тому такі справи. Чесно, я зараз блуждаю, як якась душа, я не знаю, що робити. Напевно, я зараз піднімуся все-таки до себе в номер. І далі я піду, знаєте куди? На море. Покупаюсь там. Там лежаки не обов'язково зараз бігти займати, тому що до дванадцятої години люди стільки сповзаються. І часу ось так вище криші, щоб встигнути, і зайняти лежаки. Я тому поїхала в номер. Що ж, я себе показувати не буду, тому що ситуація в мене виявляється з лицем дуже плачевна зранку. <laughs> Це я замовила фрапучино. Sorry, воно було ось таке.
А стало таке, я його п'ю. Дуже смачне. Це друга, другий напиток, який я тут відкрила. Хотіла сказати коктейль, тому що мілкшейк тут дуже смачний. І фрапучино вроде, ні? Зараз фрапе, sorry. Фрапе. Тому що я кажу фрапучино, а вони кажуть, немає фрапучино. Ну, не гірше, я вам скажу, ніж мені це, ніж Starbucks. Так, красота тут така, я сижу з видом, з видушком на морі. Просто все прекрасно, прелестно. Справи. Дівчата мої сплять, якщо серйозно, по ділу. Їх навіть не розбудиш. Але саме головне, що я забронювала собі нам всім лежаки. Тому ось такі діла. Що ж, dear friend, після басейну ці кукли проснулись, і ми зараз на обіді. Ну так, званому сніданку. У мене прям фудблог. Сьогодні в мене на обід сніданок е, паста, овочі намазки, це, походу, тунець, булочка така, м, с- е, лукові кольца і макарошки. Олюня відкидає м'ясо. У дівчат такий набор, в Ольги такий набор, і в Каті такий набор.
Курочка, це не рис, до речі, це якась перловка. Курочка, картопелька з бобами, сир піде, помідорка і піде. Все.
Смачного! Дякую. О, і Катя з фруктами ще прийшла. М-м. Я банан. Я, я банан, банан. Чи ще банан. Це ужас. Dear Friends, ми накупались, ми вирішили випити по коктейльчику і по фрапе. А ще м, я бачила, що на барі є е, всякі печеньки. Ще є ці, як їх?
В розрізі.
Я думала, вони платні. Оказується, free of charge. Оля, пробуй. Да? Oh, yes. <laughs> Давай, я, ще- я, ти, давай по половинці, хорошо? Я одразу.
Да-да. Ну, миндальне.
Да, неплохо. Вони не приторні.
З кавою якраз.
Угу. Дивіться, що ми знайшли, я в шокі. Ми, коротше, пішли шукати спортзал, а тут ще, оказується, є ще басейн на криші за таким прекрасним видом. Я в шокі. Я чувствую, що ми тут будемо завтра. Зачем нам вот это всі обобуси, там, де ці діти плачуть? Так, туалет тут на вулиці. Ну, це нас ніколи не смущало. Так, море тут. О, ой, дивись, море. І отам наші. Отам вони. На криші. Може, сюди завтра підемо?
Да, можна сюди.
Тут нікого майже нема. Ну, типа, тут я думаю, але тут дивись, номера сюди виходять. Я думаю, тут теж людей буде кучками.
Ну, да, ладно, тут тоже класно.
Скажи, а де gym? Ми такі його і не знайшли спортзал. О, дивися, з номерами на выход. До мужичка в квартиру <laughs> залізти. Як тобі таке? О, дивись, там ще щось пише. Давай пройдемося туди, глянемо. Ми спортзал таки не знайшли.
Два градуси на вулиці?
Га-га-га, під сонцем, да? А, там туалет. Чекай. Релакс. Мутфак, це що таке?
Не знаю, щось не по-нашому.
Баня якась чи що? Спляча комната? Фітнес сюди наверх. Окей, what next? О, а тут і спортзал. Interesting. Окей. Gym is here. Why not? Так, красота. Йдемо ще там подивимося. Ой-ой-ой-ой-ой. А тут прям хорошо. Це тут, а, я так розумію, центр наш під'їжджає. І скали, тут так гарно. New location.
Ну. Що, dear friend, під'їхала вечеря. А, їжу головну я собі взяла, зараз подивимося, що з з десертами. Коротше, це все з маком, це дуже вкусно. Бачу, е, такий тортик Олюня вчора вроді як брала, він був дуже смачний. Але я хочу подивитися щось новеньке. Пахлави, мама сказала, що я буду квадратна, якщо я буду стільки їсти пахлави, тому, знаєте, як говориться, це не варіант уж сьогодні. Е, З цих десертиків я нічого не хочу, якщо чесно. Хоча вона мене, чесно, ду- дуже спокушає, ця пахлава. Ну, може, ми візьмемо кусочок. Ну, скоріше за все, візьмемо кусочок якоїсь одної вкусненької. Да, я не встолила. Так, оцю я не брала. Чи брала? Не знаю, не важно. Має бути смачна. Малесенький, іди сюди. О, не перевертайся. Не перевертайся, перевертиш. І next. Що ми візьмемо? Дивіться, тут торти дуже симпатичні, якщо чесно, але я вам казала вчора, що вони з, знаєте, з, боже мій, суфле. Я не знаю, я думаю, Олюні щось візьмуть там їсти, сто відсотків солодке. Якщо ні, то я добіжу ще щось візьму. Тому що в мене бажання, якщо чесно, особо немає. Я думаю, мені хватить на сьогодні. Вісім днів all inclusive, а трошечки too much для мене. І ще мені хочеться м'ясо, тому що тут немає м'яса, воно тільки є на вулиці.
Давай мясо, давай мясо.
Воно дуже смачне. Але теж я надіюсь, дівчата щось взяли. Да, м'ясо є. Ідемо до мене за стіл, покажу, що ми взяли. Exactly. Вони мені ніколи не показують, де наш стіл. Вони сказали, там, де є м'ясо. Там, де є м'ясо, тільки цей стіл, тому я надіюсь, я не до кого чого не залізла. Так, а це моя тарілочка, а, моя пахлава. І ще отаке щось попробую, не знаю, що це з картошечкою. Дівчат я не бачу, тому, скоріш за все, вони ще набирають собі щось їсти. А такі справи. Підемо їх пошукаємо. Вилок, до речі, теж нема, тому треба буде напрягти офіціантів заради цього. Знаєте, що саме головне, коли я себе знімаю? Особливо на ось таку камеру, щоб мене не збили чортові матері. В поисках. Тому що я щось мені здається, весь час з ними розминаюсь, бо я їх принаймні не бачу. О, Катерина. Катерину ми бачимо. Вона стоїть біля сирів. Ольга теж. Ольга тут. Ольга, розкажіть, що у вас?
Принесеш мені їжу.
Ні, я мені кажуть, що я не, не за своїм столиком.
Будь ласка. Ти ж не разом.
Да, знаєте, я не промахнулась з нашим столом. Олюня, покажи, що в тебе їсти. І нам треба вилки. Катя, візьми вилки. Так, а Олюні бачу лазанья, це твоя?
Ми взяли вилки. Лазанья це нам на двох з Олею. Картопляний крокетик, грибочки, картошечка з курочкою.
Це Олюня вже розлила по дорозі. А це що, чи є?
Це не знаю, це не моє. Це якийсь перець фарширований чи кабачок.
Да, якийсь кабачок.
Це якийсь кусок м'яса з картошечкою.
Це моє.
Угу.
І це моє. І це моє. <laughs> А ти не брала вчорашній вкусний тортик?
То на всіх ми взяли.
Там був.
Ні, я не хотіла.
Поняла. А це...
Ще ми взяли хумус з Олею там на двох, грибочки.
Угу. Ой-ой-ой-ой. Вкуснятина, да? Смачного.
Дякую.
Що ви скажете по цьому поводу?
У нас обед. Ой, вечеря.
Скільки у нас часу ночі зараз?
У нас десь час ночі орієнтовно. І ми готуємо дошик.
Дошик. Оригінальний.
А якщо тарілка буде гаряча, ми як її донесемо?
А не знаю, будемо ще щось думати. Зараз я дещо зроблю і будемо нести. О, навіть так.
Красота. Угу.
Нічого собі сервіс. Все, бажайте нам смачного. Сильніше, Оля, сильніше, що вона не кричить?
Я боюсь, щоб вона мене качелі вдарила. Що? Телефон випав, телефон випав.
Я це зняла.
Катя, він впав на дерево. Він впав від дерева. А, від дерева? Він вдарився об рамку і облетів.
Кот, кітя. Йдемо на море. Купатися. Прекрасно, сонце зайшло, можна хоч нормально поплавати, не згоріти. Я вже чорна, як негр. Situation. Ми вирішили піти на дикий пляж, а, на черепашечий пляж. А, тому що ми дивилися раніше обзор і сказали, що тут є черепашки. Коротше, дивіться, які гарні тут квіти. І просто який обзор звідси. Нереальний. Тут алея квітів. Дівчата вже мої потопили вперед. Йдемо до цієї гори скали. Подивіться, як там. Ну, це просто неймовірно. Як тобі? Колір води? Голуба просто. Ви просто не, не представляєте, наскільки вона голуба. Вона не зелена, нічого, вона просто голубюща, прозрачна голуба. Це неймовірно. Я кажу, це як заставка з, з інста, з, боже мій, з айфона. Просто неймовірно. Unbelievable. Друзі, це просто неймовірно. Тут така красота, настільки голубий пляж, настільки благодать, настільки голуба вода.
Благодать. Благодать.
Просто. Це, мені здається, казка. Де там, там, де ми купалимось, де, де там така вода, де там такий пляж, ви що, гоните? Дивіться, як гарно. Просто unreal. Вода кристалічно чиста. Небесно-голуба. Просто. Доброго дня, студія. У нас вечеря. Ми на неї чуть не запізнились, але людей як менше, знаєте, не стає. Муравейник якийсь. Я думаю, дівчатка ще беруть якісь напитки, ще якісь десерти. У мене отакий бублік з пахлавою, не знаю, що це таке, попробуємо. І ось такий набор їжі. Що розказують? Вкусно, вкусно. Ольга дивиться серіал. Нікого не бачить. Нічого, нічого.
Hello, dear friend, ми на вечері. І ця вечеря особливо, у нас є краби. Um, тому Оля зараз тупо стоїть в очереді на крабів. Я прям в шокі, там їх просто ціла туча. Ми вам все покажемо і попробуємо. Бо загалом обід, вечеря, сніданок нічим не відрізняються. Ось такі в нас краби сьогодні. Та ви що? П'ять крабів, Льоня, кажеш? І мідії. Так, що ще я брала? У мене класичний набор, намазка. Я вам сира взяла. А, салатик, рибка, лукові кольця дуже вкусні, пахлава. Ну, краби це взагалі огонь.
От яка обманка, ніби закрита мідія, но коли ти її відкриваєш, вона оказується фарширована.
Бам-барам-бам! І вона дуже смачно фарширована, але вона гостренька така, пікантненька.
А гостренька там. Спайсі.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, що це за люкс? Комічна ситуація.
Оля, ми, походу, нічого не поїмо.
Дивимося, що їсти в краба, тому що Льоня прикалувалась розламати е, клешні і вже покололась.
О, я думаю, все, крім цього, можна їсти. Я порізалась.
Порізалась. Вон, покажи палець кров тече. Кошмар. Ну, розбираємося. Раки вкусні, до речі.
Днем ангела, щоб нехай він вас оберігає так само, як оберігає завжди, особливо вчора. І в цілому, в будь-яких пригодах. І щоб, щоб просто все у вас було добре, того що ви Олі, у вас все і так буде добре. Все, задувайте.
<laughs>
Ура!
Ура!
А краби стався сьогодні?
Ні.
Не осталось?
Ні.
Я, блядь, тут весь отель оббігала.